Всім доброго дня, з вами я OTTOOTTI, і ми продовжуємо проходити G T A три Frosted Winter із новим сюжетом. І так, е, місія п'ятдесят дев'ять і друга місія на тріаді. Поїхали. Transporter. І так, що нам потрібно? Нам потрібно поїхати в одне місце і забрати одну опс, машину <clears throat> тріадів, sorry. Е, і відвести її на друге місце. Тобто на нове місце. Ось та машина. Sorry. Блі, ого, нічого собі. Варто позбирати. І так. Go to the place. Mm. Тупі. Амбулансочки. Так, ну що, їдемо? Не поняв. Три звізди. Так, надо ізбавитись від поліції. Одну звізду я вже взяв. Sorry. Ну, а одна звізда, як всі знають, це не смертельно.
Stay with us now and let your light shine out. This is the Peacemaker, Horace Walsh, giving you the best of big bass.
Трохи покрутимось, покрутимось і менти за нас забудуть.
Only on K J A.
О, все. Можемо їхати до місця. І так. Тут немає що вже сказати, тому що місія вже пройдена. Ставимо на маркер і все. Місія пройдена. Mission passed. Всім дякую за перегляд. Ем.
З вами був я, OTTOOTTI, всім удачі, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, йдіть лайки, оцінюйте мої відео. Всім удачі і пока. Чао.